Сьогодні день опору окупації Криму. Цього дня дві тисячі чотирнадцятого року під стінами кримського парламенту у Сімферополі відбувся мітинг на підтримку територіальної цілісності України.
На заклик Меджлісу тисячі кримських татар, українців і представників інших національностей вийшли на мирний протест, аби чинити спротив російській окупації та підтримати цілісність України.
Опір окупації триває протягом усіх цих десяти років. А ми сьогодні згадуємо ті події, які фактично стали початком нинішньої війни.
У Києві Революція Гідності призводить до падіння влади Віктора Януковича. Він збирає валізи і тікає до Криму. В цей час у Севастополі на площі обирають так званого народного мера, громадянина Росії Олексія Чалого. А у Сімферополі депутати збираються на сесію, аби відокремити півострів від материка.
Зараз чотирнадцята нуль нуль. Збирається партія регіонів, яка і винна у всьому тому, що відбувається в Криму.
Меджліс виступає проти. Біля кримського парламенту збираються понад десять тисяч кримських татар та українців. У руках вони тримають державний український і кримсько-татарський прапори, виступають за територіальну цілісність країни. Навпроти – проросійський мітинг, їх кілька сотень. Між ними кілька кордонів міліції. Мітингувальники чекають рішення кримських депутатів. Ситуація загострюється, виникають сутички. Цього дня депутати не зібрали кворуму. Учасники мітингу розійшлися по домівках. Так на один день була відтермінована окупація українського Криму.
Вони свою дуже важливу роль відіграли. Вони продемонстрували всьому світові, що суспільство хоче, щоб Крим був у складі української держави. Вони захистили Крим. Але державні інституції українські на тодішній час не спромоглися виконати свої повноваження, і тому Крим був захоплений росіянами.
Але вночі озброєні до зубів військові без пізнавальних знаків захопили кримський парламент і Верховну Раду. Над будівлями спустили українські прапори та вивісили російські триколори. Вдень уряд Анатолія Могильова відправляють у відставку. На його місце призначають проросійського Сергія Аксьонова. Так ворог відкрито захоплює український півострів.
З кожним днем збільшується кількість зелених чоловічків. Вони захоплюють стратегічні об'єкти, Сімферопольський аеропорт, пороми, а потім одна за одною українські військові частини.
Скажіть, а російські військові навіщо приїхали?
Я не знаю.
Я представник преси.
Представник преси, будь ласка, відійдіть звідти. На знак протесту на вулиці Криму виходять жінки з дітьми. У руках вони тримають плакати із закликом «Ні війні». Їм назустріч колонами їде російська техніка.
Ми за цілісність України. Крим – це наш дім, Крим – це наша батьківщина, і ми хочемо, аби в нас був мир. Росія нехай прибирає свої війська, нам захист не потрібний. У нашому Криму не буде майбутнього, якщо ми відійдемо Росії. Наша доля, наше життя з Україною.
Під дулами автоматів Кремль вирішив провести так званий референдум і приєднати український Крим до Росії. На ньому не було незалежних та міжнародних спостерігачів, не прийшли голосувати кримські татари і українці. Результати псевдоголосування відомі заздалегідь. Незгодних з режимом окупаційної російської влади чекають репресії, викрадення, вбивства, обшуки та арешти не вщухають і досі. Відбуваються вони в будинках кримських татар і проукраїнських активістів. Але попри все, у кримчан живе надія на деокупацію. Сакральний для Кремля Керченський міст, який звів російський диктатор, вибухає на очах у всього світу. Розквітає бавовна майже в кожному місті півострова. На дно йдуть російські кораблі крейсер «Москва», десантний корабель «Новочеркаськ» і «Цезар Куніков». А торік на День Незалежності в окупованому Криму висадились бійці ГУР і В М С, знищили ворога та вивісили український державний прапор. Це знак, що Україна неодмінно деокупує Крим.